Суші, збудуйте пам'яті невигасний собор.
Майже 80 років тому, в 1932-1933 роках. Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь світ осмислять своє минуле. Не сьогодні це сказано. Час народжувати і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Ні війни, ні суші, ні потопу, ані моровиці, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу, старих, молодих і дітей, і ще ненароджених у лонах матерів. Роде наш небесний, народе неоплаканий, пробач, народе Божий, усіх нас грішних пробач, які мовчали, за упокій твій молебнів не справляли, поминальних свічок не ставили. Пробач же нас, роде наш замордований, лише сирою землею зігрітий.
Досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, Golodomor, тож вічна їм пам'ять.
Пам'ять жертв Голодомору, які в 32-му, 33-му році, в 48-му році загинули від безглуздої злочинної політики тодішньої влади.
Я сьогодні, користуючись нагодою, хотів би подякувати нашим патріотам, справжнім патріотам України, яку цю тему піднімали ще тоді, коли про це було заборонено говорити, які встановлювали ці хрести. От справа від мене стоїть хрест. І на той період за це можна було поплатитися свободою. Я хотів би подякувати цим людям, вони частина сьогодні присутні тут, за те, що вони розбуджували народну думку. Я хотів би сьогодні подякувати також тим, хто долучився до цієї справи. Питання навіть не в тому, скільки коштує цей пам'ятний знак, а з якою любов'ю і як він був зроблений. Тому я хотів би всім сьогодні подякувати, хто долучився до цього процесу. І це місце вибрано не випадково, тому що за моєю спиною, де проходять зараз гаражі райвідділу міліції, тут була канава, рівчак, і саме тут людей напівживцем скидали в 32-33 років. Тому це не випадкове місце, це місце історичне. І ми встановили цей pamyatnik для того, щоб кожна людина могла підійти, подивилася на ці зламані соняхи, як символ життя, як символ сонця, і задумалася, для чого вона на цій землі, яку вона місію прийшла на цю землю виконати. Пам'ятаємо про ці жахливі часи для того, щоб ніколи вони не повторилися. Дякую.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки. Чисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святи.
Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя.
Цінуєте пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя, невинно віддав, тому що всі вони, звичайно, що хотіли жити. І символом їхнього життя саме тут, на цьому місці, відображено ці соняхи. І ті, які усічені, які впали, це ніби символ тих душ, які бажали жити, але Той режим тогочасний, який панував, невинно закатував ці душі. Ми повинні пам'ятати і вшановувати, тому що якщо ми не будемо вшановувати ті жертви, то звичайно, що ми не будемо мати майбутнього. Ми повинні пам'ятати і завжди молити Бога, щоб Господь оселив їхні душі, невинно заморені голодом у вічних своїх оселях.
Больно вспоминать те времена, що пережили. Мені було в те время 5 год. Но я помню все, на сегодняшний день память меня не изменилась. Помню, мати заховала гурки, насіння, которое весною надо было посіяти у землю на грубі. Я знайшов і поїв. Еле-еле откаючили мене, тому що на голодний желудок остюків я наївся. Мати спасла. Мати нас було шестеро у батька дітей. Троє старших і троє менших. Почему так получилось? Потому что в 16-му году, первую войну, батько был на фронте, а мати з трьома дітьми была в Слободке, сейчас Левобережное метро. Там ее санитарная машина военная убила. І батька з фронта відпустили в 16-му році. Батько женився другий раз. Троє дітей, молодая дівчина, мати моя, пішла за батьком. І родилося нас іще троє. Уже после войны, первой войны. Я 27-го года рождения. Я пережив, вистояв. Не хочу сказати, щоб лишнім слов, щоб не повторялося це, що було в годах.